Доброго ранку, дітки! Давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Я вас запрошую сьогодні на заняття з математики. Ми сьогодні з вами будемо рахувати прямою та зворотною лічбою, закріпимо знаки додавання, віднімання, порівнювання та будемо складати і розв'язувати вирази за малюнками. Ну що, приготувалися? Спочатку ми починаємо нашу лічбу. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пряму лічбу пригадали, а зараз давайте повторимо зворотну. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. А давайте ж ми зараз пригадаємо наші знаки. Скажіть, будь ласка, що це за знак у мене? Як він називається? Вірно. Так, знак додавання. Що він робить в дії? Він збільшує. Наступний знак. Що це за знак, дітки? Це знак віднімання. Про що він нам говорить? Що у нас зменшується дія. І ще один знак. Знак дорівнює. Що він означає? Яка дія? Що він порівнює кількість. А зараз я вам пропоную складати та розв'язувати вирази за малюнками. Розглядаємо, дітки, малюночок. Скільки кульок на малюнку? К трьом кулькам додати ще три кульки дорівнює. Скільки разом стало кульок? Так, дітки, 6. 6 кульок. Розглядаємо далі. 5 книжок, додати 2 книжки. І разом дорівнює, скільки їх разом стало? Разом стало 7. Так. Далі рахуємо.
6 пензликів, додати 3 пензлика. І разом їх стало, так, 9. А зараз, дітки, ми розглядаємо малюночок, та я вас запрошую самостійно виконати, порахувати та дати відповідь. А ваші батьки вам допоможуть і скажуть, вірна відповідь чи ні.